Ми не даємо вам відпочити від оновлень. Тому готові вже зараз представити те, що ми підготували. Святковий великодній івент, нове село Калинівка, майнінг-ферма, нові автівки та багато іншого. Все це ви побачите прямо зараз, під час презентації оновлення два крапка дев'ять Великодній фарм. Почнемо з державних організацій. Міську раду Дніпра було видалено, а співробітників переведено до Верховної Ради. У майбутньому буде створено два підрозділи – Дніпро та Харків. Кожне місто матиме свій бюджет, який розподілятиме Верховна Рада України. А міські голови виплачуватимуть заробітну плату фракціям у своїх областях. Об'єднали такі організації, як ес бе у, ен пе у та ем о зе, щоб підвищити активність, покращити комунікацію між усім складом і полегшити роботу як лідеру, так і всій команді. До планшету додано нову сторінку з підрозділами для цих трьох фракцій та зе ес у. Спочатку всі гравці будуть у місті Київ. Далі лідер має створити підрозділи та вказати їхнє місце розташування – Київ, Харків або Дніпро. Потрібно обрати максимальну кількість співробітників та назву підрозділу. Обов'язково призначити керівника одинадцятого рангу. Для цього гравець має бути в мережі. Після завершення всіх дій розподілу гравці з'являтимуться залежно від визначеного місця під час створення. Розповімо про нову локацію, яка знаходиться далеко від гучного міста, наповнена затишком та деревами, адже тут з'явився великий ліс. Посеред нього розташовано нове село. За результатами голосування в телеграм-каналі «Майстерня розробників» наші гравці обрали назву Калинівка. Тут ви знайдете справжні атмосферні українські хатинки, кількість яких обмежена. Ставте лайк, якщо хотіли б жити в такому місці, а дату та час зльоту шукайте в наших соціальних мережах. Готові до нового фарму? Тоді слухайте уважніше. Вже дуже скоро в нашій грі буде доступна справжня майнінг-ферма. На мапі розташовано триста п'ятдесят гаражів, які можна буде придбати через аукціон або зліт. У вас з'явиться дуже багато роботи. Необхідно слідкувати за системою охолодження, електроенергією, станом інвентора, покращувати відеокарти, ну і, звісно ж, продавати монети на новій біржі. А детальну інформацію про цю велику систему ви знайдете у нашій статті. У електросамокатів з'явилися додаткові функції та змінився дизайн на відому компанію JET.UA. Тепер сам самокат можна носити на спині для зручнішого пересування по вулицях міст. А наші партнери підготували для вас неймовірні промокоди. Для нових користувачів JetStart – одне безкоштовне розблокування та п'ятнадцять хвилин поїздки. А для існуючих JetGo – три безкоштовних розблокування. Завантажуйте застосунок і проводьте свій час на свіжому повітрі. Перейдемо до головної частини цього оновлення. Це цікаві та тематичні івенти до Великодня. Розповімо про кожен з них. Перший.
Кожну годину у період з дев'яти до двадцяти трьох годин вам прийде сповіщення про початок івенту збору яєць. Зверніть увагу, що лише двадцять шість гравців зможуть прийняти участь. Тому, як прийде сповіщення, швидше вирушайте до ен пі сі. На реєстрацію для прийняття участі у вас буде всього десять хвилин. Знайти його можна завдяки О-меню. Вас буде телепортовано в окремий світ, де з іншими гравцями потрібно збирати яйця. На локації їх безліч, і вони будуть генеруватися, а час на збирання п'ять хвилин. Той, хто збере найбільше, отримає три пасочки. Другий – це декілька локацій, на яких буде розташована курочка. Гравець, який її вб'є, отримає додаткову івент-валюту п'ять крашенок. Саме за цю валюту ви зможете придбати товари з додаткового івент-магазину, де будуть знаходитися минулорічні гарні аксесуари. Третій. Ви можете підійти до іншого гравця та через таб взаємодію обрати бій крашенками. Ви робите ставку і випадковим чином обирається переможець чи програвший. Той, у кого крашенка залишиться цілою, отримає всю поставлену валюту. Розповімо про основний івент-магазин, який буде розташований у вже згаданому селі Калинівка. Отримати валюту треба шляхом приготування пасочки. Для цього вам знадобляться яйце, мука, молоко, крем, цукати, апельсин та посипка. Щоб потрапити до бабусиної печі, необхідно залізти в піч. Саме там і потрібно приготувати найсмачніші пасочки. За валюту ви зможете отримати неймовірні призи. Це круті акси та скіни. І, звісно ж, найшвидша автівка – Ferrari ес еф дев'яносто Stradale.
Dança, todo mundo fica, fica, fica.
Крім того, з'явилася велика кількість дуже класних скінів. Ми переробили деякі аксесуари та додали до них незвичайні анімації. Один з таких аксесуарів з'явиться в крафті. Це новий бумбокс з функціями як у старого бумбокса та новою анімацією. Крім цього, він дає додаткові кілограми. Пишіть у коментарях, який скін або аксесуар вам сподобався найбільше. Прийшов час представити вам наші оновлені моделі автівок з новим тюнінгом. Побачите вже в цьому оновленні. Зустрічайте бі ем ве вісім Roadster з можливістю створити з неї справжній кабріолет.
Ferrari LaFerrari та Audi R S сім з активним спойлером. Розкішні Bugatti Chiron та Mercedes-Benz A M G. Найгарніші B M W M два, B M W M вісім та Volkswagen Golf сім. А в масштабному оновленні три крапка нуль з'явиться можливість детально налаштувати свою автівку. На цьому все. Бажаємо вам гарного настрою та мирного неба над головою. Детальна інформація знаходитиметься на нашому вікі-сайті. А ми чекаємо на вас у грі вісімнадцятого квітня о дев'ятнадцятій годині в оновленні два крапка дев'ять Великодній фарм.